Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні 27 липня 2023 року. З вами компанія Електромотор і в нашому відеоогляді інверторний генератор. Як бачимо, Hyundai 10000C. Так, друзі, от упаковочна коробка. Йде транспортировочний набор. Розетка 30 на 32 ампери, 16, підзарядка. Ну, то есть ручка, ножки. Так дуже спішу, тому що йде дощ. Бачите, на даному інверторі написано Кото. Хай вас це не лякає. Це самий настоящий Hyundai, ну, трошки міняють назви. Бачите, надпись от Hyundai. Так, пробіжимо бистренько по панелі. Тут у нас USB розйомчик є для підзарядки ваших гаджетів. Є підзарядка акумуляторної батареї, тобто постоянний ток, запобіжник, якщо що, бачите, от виключити. Так, я так по порядку буду бігти. Кнопка от старта. Тобто запустить, витягуємо заслоночку подсос, включаємо в робоче положення і запускаємо з допомогою ручного стартера. Якщо з електростартером, зараз покажу. Підключили, друзі, він працює у вас. Потім, коли вже прибори підключили, подаєте питання. Також, коли його зупинити, відключили питання. Все, зупинили. 16 амперна, 32 амперна. Також є економ режим. Бачите, коли невелика нагрузка, ми це саме, працюємо в економ режимі, економиться паливо, він тихіше працює. Все зараз покажу, запущу. Ну, коли запускаєте, економ режим должен бути відключений, off. Він запуститься і на on, ну навіщо? Тут у нас інформація електронна, тут мастило, робоча. Так, давайте його роздивимося. Так, під низом дивимося акумулятор. Он щупчик, от заливна пробка. Масло старайтесь на максимумі тримати у всіх генераторах. От ми, якщо подивимося, у нас така от шпилька торчить, слівна. Тобто зливаємо мастило. Відпрацював інвертор 5-10 годин, злили мастило, залили свіже і рекомендують послідуючі 50 годин міняти мастило. Ну, також і через 50 годин відкручуєте масляний, ой, воздушний фільтр, пробачте. Откручуємо воздушний фільтр.
Його промиваємо, кожен по-різному, з допомогою мила, моючого средства, просушили, чуть-чуть капнули мастила, віджали цю мочалочку. Тобто вона як мочалка фільтр. І поставили. Тут у нас кран подачі палива. Зверху у нас, ну, зрозуміло, заливна горловина, указник палива. Ну, ви не ждіть, коли літр 2 залили, щоб указник вже дергався. Тут ніякої електроніки немає, так що просто буде підказувати, що скоро потрібно долити. Що ви запитуєте, говоріть громче.
Скільки бак?
Ой, бак я не прочитав керівництво з експлуатації. Рекомендую всім читати керівництво з експлуатації. А от этот інвертор буду відкритим, я перший раз запускаю. Так що не можете запитувати. Наоборот, ми готові до спілкування, ми люди відкриті, бачите.